6 серпня набрав чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо вдосконалення норм Податкового кодексу України, який вніс зміни в порядок розрахунку та сплати податків і зборів, яких саме ви дізнаєтеся з нашої постійної рубрики «З перших вуст». Чи змінився порядок сплати туристичного збору?
З 6 серпня змінився термін сплати туристичного збору. Тепер збір сплачуватиметься не щомісячно, а в терміни, визначені для квартального звітного періоду. Крім того, уточнено порядок надання пільг і розширено коло осіб та об'єктів, звільнених від сплати збору. Так, виключена норма, яка звільняла від сплати туристичного збору осіб, які прибули за путівками та курсівками в санаторії і пансіонати. Тепер від сплати збору звільнені особи, які прибули за путівками та курсівками на лікування, оздоровлення, реабілітацію в заклади, які мають ліцензію на медичну практику і акредитацію Міністерства охорони здоров'я України. Також додаткова пільга по сплаті туристичного збору надана дітям у віці до 18 років і дитячим лікувальним профілактичним, фізкультурно-оздоровчим та санаторно-курортним закладам.
Чи змінилися ставки збору на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства?
Закон України від 7 липня 2011 року номер 3609 вніс зміни до Податкового кодексу України та до інших законів. Зміни торкнулись також і статті 3 Закону України про збір на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Переглянута у бік збільшення ставка збору на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Починаючи з 1 серпня 2011 року, суб'єкти господарювання, які реалізовують алкогольні напої і пиво через роздрібну та оптову торгову мережу і мережу громадського харчування, повинні сплачувати збір у розмірі 1,5% від отриманої виручки.
Чи відбулися зміни в порядку сплати екологічного податку?
В даний час, згідно положень Податкового кодексу України, екологічний податок за викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин пересувними джерелами забруднення сплачують податкові агенти. Відповідно до Податкового кодексу, до податкових агентів відносяться суб'єкти господарювання, які здійснюють оптову та роздрібну торгівлю паливом. З 1 жовтня 2011 року, згідно закону України номер 3609, діятимуть зміни щодо сплати екологічного податку. Тепер, починаючи з 1 жовтня 2011 року, нарахування екологічного податку за пересувні джерела забруднення здійснюватиметься виробниками палива щокварталу, виходячи з кількості фактично реалізованого палива. Також екологічний податок за пересувні джерела забруднення будуть сплачувати суб'єкти господарювання, які здійснюють ввезення палива на митну територію України, тобто імпортери, виходячи з кількості фактично ввезеного палива.
Що стосується порядку сплати податку, то імпортерами податок повинен розраховуватись самостійно і сплачуватиметься в день представлення митної декларації.